Добрий день.
Добрий день.
Порушуєте правила дорожнього руху, переходите в невстановленому місці.
Що ви кажете? Ай-яй-яй.
Сьогодні ми проводимо профілактичні заходи, розказуємо пішоходам, де їм потрібно переходити проїзну частину.
Добре, мені повезло.
Тримайте таку листівочку, пішоходам заборонено.
Дякую.
Тут написано, що пішоходам заборонено робити, де їм потрібно переходити проїзну частину.
Дякую. Добре.
Житомирському художнику Юрію Камишному дійсно пощастило. Сьогодні інспектори Державтоінспекції тільки попереджали пішоходів-порушників про адміністративну відповідальність, але протоколів не складали.
Буває, що люди, навіть бачачи поряд працівників ДАІ, проте десь на відстані 60 метрів видно пішохідний переход, тобто, як в правилах вказано, в зоні його видимості, люди, буває, свідомо йдуть, порушують. Складаємо протоколи, фіксуємо. Передбачена відповідальність згідно Адміністративного кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу від 51 гривні.
Добрий день. Бабушка, от ви переходите дорогу, так? Тут є пішохідний перехід?
Ні.
А чому ж ви порушуєте правила дорожнього руху?
Мені на остановку, я вибачаю.
Так, добрий день. Ви збираєтесь переходити дорогу?
Ні. Я дивлюсь на маршрут.
Тут же ж не пішохідний перехід.
Та я знаю.
Будь ласка, пройдіть на пішохідний перехід.
Переход.
У Житомирі працівники ДАІ також проводили профілактичні бесіди, роздавали перехожим листівки і світловідбиваючі елементи.
Це можна прицепити будь-де. Так десь на курточку можна його так, чи ззаді, чи спереді, воно таке нейтральне, його дуже видно гарненько.
Ну да. Ага. Хорошо, спасибо, спасибо.
В вечірній час. А це вам такий самий.
Спасибо, спасибо.
Теж на сумочку можна, чи на курточку.
Кажи, Вероничка, спасибо. Треба дуже вчитися, дуже треба себе вести правильно на дорозі. І так же вчити, як я ось вчу внучку хожу теж, щоб вона себе правильно вела, і вона вже знає, де зелений, де красний.
В обласному управлінні ДАІ повідомляють, останнім часом збільшилась кількість ДТП з вини пішоходів. З початку року на території області сталося 47 ДТП, в яких 19 людей загинуло та 30 отримали травми.